Привіт. В тебе є мінутка?
Нет, я занят.
Я хочу тебе відблагодарить.
За что?
Ну як це? Ти ж мені контрольну допоміг зробити.
Ты <laughs> меня с кем-то путаешь.
Та ні, це ж ти мені дав листочок. Якби не той листочок, я не знаю, на чому і писала.
Листик, да, пожалуйста, без проблем.
Стій, куди ти?
Ну, э, ты сказала спасибо. Я сказал, пожалуйста.
Я так не можу. Я повинна тобі добре віддячити. Я ж леді. Йоптіль-моптіль.
Ладно, заходи.
Ну, якщо ти вже запрошуєш, я не можу тобі відмовити. М, М'яка.
Ух ты! Юра, что за слона ты привел?
То ти не сам. Юра, мене щось так в горлі пересохло. Можеш принести мені щось гаряченьке?
К- кофе, чай.
Та я суп думала. Тоді неси все, що є. Значить так, щоб наступні дві години я тебе тут не бачила.
Так, вообще-то это моя комната.
Ти тупий?
Ну,
Вот твой суп.
Ну, раз уж ми остались одні.
А, а где мой сосед?
А, цей тупий. Пішов в бібліотеку ума набиратися. Тепер нам ніхто не може помішати. Ну що, давай заводь свій комбайн.
Что?
Ну, соняшники вже дозріли.
В смысле?
Настав час жито жати.
Какое жито? Ты с ума сошла? Отстань от меня!
Я не хотіла!
Не хотела? Да ты ненормальная!
Давай повернемось на крок назад, все ж було добре.
Какой назад, уйди из моей комнаты!
Маслюки!